Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас новини зі світу британської королівської родини. Сьогодні нас чекає багато конспірології, а також по-справжньому адекватних роял новин. У мене сьогодні холодна матча, заварюйте і собі щось смачненьке, і давайте з усім цим розбиратися. І почати я, звичайно, хотіла б з портрету, нового портрету короля Чарльза, який, мені здається, облетів просто весь світ. І навіть люди, які не особливо цікавляться роял-тематикою, вони все одно бачили цей портрет. Ну, по-перше, Чарльза об'явили сатанистом через цей портрет. Але я вам чесно скажу, коли я, в принципі, вперше побачила цей портрет, він також викликав у мене дуже неоднорідні емоції. З одного боку, це Чарльз, все зрозуміло, а з іншого боку, цей насичений червоний колір, він трішечки нагадує ніби кров, і це дійсно виглядає трішечки дивно. Я навіть бачила деяких експертів, які кажуть про те, що це якийсь сатанинський обряд для того, <laughs> щоб був такий портрет. Але справді цей портрет був зроблений ще в момент, коли Чарльз ще був принцем, просто зараз його вже доробили, він готовий. Мені здається, <laughs> меми просто заполонили TikTok з тим, як Чарльз відкриває цей портрет, і вони замість портрету там люди попричепляли якісь інші фотографії, <laughs> але да, портрет дійсно він доволі специфічний, цей червоний колір. Багато експертів почали говорити про те, що тепер Британська імперія буде асоціюватися ще більше з кровавою монархією, з такими речами. Не знаю, у мене справді портрет викликав дуже неоднорідні емоції, він <laughs> мене навіть трішечки налякав. Ем, дуже мені цікаво, які у вас емоції, коли ви дивитесь на цей портрет, взагалі, що ви думаєте з приводу такого мистецтва, тому що ну, ми розуміємо, що все це мистецтво, кожна людина, вона бачить щось по-своєму, але, як на мене, колір доволі-доволі цікавий, прям настільки багато червоного. Він красивий, він об'єктивно красивий, не об'єктивно, суб'єктивно, з моєї точки зору, він красивий, але навіть у мене він викликав, ну, такі трішки тривожні емоції, я не знаю, як такий портрет, щоб він десь висів, його повісили, ну, не знаю. Дуже мені цікаво, що думаєте ви, як би ви відреагували, якби, не знаю, вам такий портрет зробили. А ще одна новина зі світу трішечки конспірології, почнемо сьогодні саме з неї. Те, що Каміла та Чарльз, вони відвідали службу на честь служіння, перепрошую за тавтологію, Британській імперії. В чому, власне, проблема і питання? По-перше, це те, що пам'ятаємо, є така людина, маркіза Роуз Хенбері, це жінка, яку кажуть, що вона є ем, коханкою принца Вільяма. У мене є детальніше відео взагалі про принца Вільяма, залишаю посилання на нього в описі, обов'язково подивіться, воно доволі цікаве і, напевно, найбільш популярне на моєму каналі взагалі. Ем, Тож дуже якийсь період часу, це чи до півроку, ніхто особливо не бачив маркізу, вона особливо не з'являлася в публічному просторі. І тут саме на цьому івенті, саме на цьому заході з'явилася вона зі своїм чоловіком. Почали казати про те, що ой, вона виглядає саме в такому ж капелюху, як колись носила Кейт Міддлтон. Хтось взагалі почав казати, що ой, Кейт Міддлтон давно померла, вона в капелюсі Кейт, і взагалі ем, це таким чином сім'я прийняла той факт, що ось у Вільяма нова дружина. Ну, нікого не так не турбує, що вона туди прийшла зі своїм чоловіком, зі своїм сином. Це, ну, теж таке, типу, трішки дивне, такий дивний момент. Ем, ще момент, який трошечки сполохнув так свідомість людей, це те, що один з пажів, який ніс е, за Чарльзом е, оцю частину такого шлейфу, а, це якраз син Роуз, один з дітей Роуз Хенбері, е, Олівер. І також почали казати про те, що а може це взагалі син Вільяма, ем, і тому йому було дозволено нести там за Чарльзом цей шлейф. Ну, не зовсім воно так. Ем, він завжди був одним з пажів. Є фотографії, де він разом з, де він разом з Джорджем був також пажом. Це абсолютно нормальна практика. Він один з ем, аристократичних дітей, <laughs> скажімо так. І це абсолютно нормальна практика. Я не бачу тут сенсу казати про те, що Кейт померла, Роуз прийняли як нову дружину Вільяма, і тепер їх спільний син несе, <laughs> несе за Чарльзом шлейф. Ну, скажіть, звучить дуже специфічно. Мене прям радують такі, <laughs> такі новини. І багато, я, я багато на такі відео і на фотографії, і на статті потрапила. Е, народ. Так, у них зараз дуже важкий період в житті. Це страшенне захворювання, з яким намагається впоратися Кейт, але ми маємо з вами розуміти, справді, якби реально Кейт Міддлтон померла, палац би про це вже сказав. Впевнена в тому, що вона зараз проходить той період реабілітації, про який вона говорила, і сподіваємося на її найшвидше одужання для того, щоб конспірологи нарешті зупинилися все це робити. І перейдемо з вами до таких адекватних роял новин, скажімо так. А, тож, королева Каміла, вона відвідала Східний Сассекс, і там вона відсвяткувала День грамотності. Тож стався фестиваль, на якому вона разом з дитячим поетом Жозефом Коельйо спілкувалася з дітьми, говорила про важливість читання, грамотності, говорили взагалі, в принципі, про дитячу літературу. Після цього вона потрапила до церкви Святої Марії, де також вітали королеву, були дуже раді її побачити. Вона є патроном, покровителькою місцевих організацій, які самі присвячені дитячому читанню. Ми знаємо, що Каміла в неї є взагалі свій читацький клуб. Також вона відвідала Лемп Хаус. Лемп Хаус – це такий своєрідний будинок, де з тисяча сімсот двадцять третього року жили різні видатні письменники. Каміла також пройшлася вулицею Русалок, яка в свою чергу надихала письменників на написання багатьох своїх творів, а також пройшлася екскурсію повністю по цьому Лемп Хаус і побачила ем, садівничу кімнату, яка, свою чер-, яко-, яка свого часу була повністю розбомблена під час Другої світової війни. Герцог Глостерський спостерігав за парадом, який був на честь століття військово-повітряних сил, який проходив у Букінгемському палаці. Красиві ці паради, завжди вони мені подобаються. Привітали. Це вперше, коли саме ця королівська армія, вона проходилася парадом перед Букінгемським палацом. Зібрала багато глядачів, мені здається, це завжди дуже красивий, це завжди дуже красивий парад. І взагалі століття існування певної військової організації говорить про те, що це доволі елітні підрозділи. Мені здається, мені цей випуск новин треба було назвати «Конспірологія та садові вечірки». <laughs> Взагалі, мені здається, що тепер е, ближче йде діло до літа, до теплої погоди, буде дуже багато садових вечірок, тож зараз також обговорюємо з вами ще одну садову вечірку, яка проводиться в Букінгемському палаці, ви уявіть, аж з тисяча дев'ятсот двадцять першого року. А ця садова вечірка, її цього разу проводила принцеса Анна, вона присвячена ветеранам війни, людям, які поклали своє здоров'я, час, свою молодість для того, щоб захищати інтереси Британської імперії в різних війнах. Таким чином вони дякують їм за їх службу. Багато-багато з цих людей, вони вже в доволі по-, такому похилому віці, п'ють разом чай, їдять тістечка, це виглядає супер класно. Їм пощастило з погодою, це класно. Я вважаю, що такі це по-справжньому подяка для ветеранів. Це круто і це важливо, щоб такі організації були проведені. Звичайно, Анна виглядає фантастично. Я дивлюся на ці фотографії, вона мені дуже подобається. Світлі кольори їй дуже личать, свіжі такі відтінки. І, звичайно, я не могла не звернути увагу на її брошку, я завжди звертаю увагу на такі речі. Ця брошка в колекції Анни аж з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, це золота брош. Це подарунок її матері, королеви Єлизавети другої, на її весілля з її першим чоловіком. Тобто ми можемо з вами зрозуміти, що в колекції принцеси Анни, принцеси, королівської принцеси є прикраси, яким п'ятдесят років і які до цього ніхто не бачив. Король та королева, вони відвідали ще одну садову вечірку, але не в Букінгемському палаці, вона пройшла в одній з королівських лікарень в Челсі. А ця Вечірка, вона присвячена якраз таки садовим квітам. Є певна організація, вона проводить ці садові вечірки з тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Спочатку було двісті сорок чотири експонати, на сьогодні їх вже п'ятсот. Це різні сади, флористика, освітні виставки, торгові стенди. На сьогодні вважається, що близько ста сімдесяти тисяч людей відвідують її щорічно. Вони відвідали разом з герцогом та герцогинею Глостерськими. І дуже цікаво називалася саме ця виставка, вона називалася «Дорослим вхід заборонено», тому що вона була створена дітьми для дітей. Це різні суперкольорові квіти, виставки, вона, звичайно, підтримувалася і дорослими, але в основному це були рішення саме дітей, і вважається, що це виставка від дітей для дітей. Також цього тижня нас порадували единбурзькі своїм виходом. Вони потрапили до одного з найстаріших замків, це замок Окем, він в Ратленді, і вони відвідали статую покійної королеви Єлизавети Другої, а також меморіальний сад герцога Единбурзького. Чесно, я не знала раніше, що є така статуя. Статуя королеви Єлизавети, мені здається, прям супер вдала з її трьома коргі. Вона знаходиться в саду бібліотеки саду Окема, цього замку Окема. І також там поряд знаходиться цей меморіальний сад саме герцога Единбурзького, мається на увазі принца Філіпа, звичайно. Я зараз дивлюсь, доволі такий свіжий, симпатичний образ був у Софі. Ем, мені подобаються взагалі світлі більш кольори, в принципі. Сумка така цікава, незвичайної такої форми. Сумочка в неї, звичайно, від а, англійського бренду, а підбори – це Прада, і мені здається, що ми вже бачили їх і не один раз. Мені, в мене таке відчуття, що кожен з роял осіб, він обирає якусь, якісь зручні для себе підбори, як, наприклад, Беатріс та Євгенія, вони обидві дуже полюбляють Джиммі Чу, їм підходить така колодка. Так, мені здається, на Софі на ній дуже часто підбори і туфлі – це саме Прада. Також в рамках цієї зустрічі вони подивилися фільм, який був присвячений тому, як саме взагалі робилася ця статуя, і зустрілися з місцевим скульптором. І мої найулюбленіші новини – це трішечки новин про принца Вільяма. Чим він там займається? Оце, оце я розумію життя. Значить, він зустрівся з організацією, яка направлена на поборонь, на, на спробу побороти ем, антибіотикорезистентність, антимікробну резистентність. Я роблю невелике нагадування: пити антибіотики без призначення лікаря – це дуже погано, тому що це якраз і може призвести до а, цієї резистентності, яка з часом може нас всіх погубити. І вони якраз таки про це і казали, про важливість не приймати антибіотики просто коли ти сам собі їх назначив, це не робиться, це неправильно. Ем, говорила про те, наскільки важливо, важливо це доносити до людей, поспілкувався з лікарями, з тими, які зараз вже стикаються з проблемами саме через ем, мікроборезистентність таку, і поговорили про те, як взагалі з цим боротися надалі. Палац опублікував низку класних фотографій, які вони раніше ніколи не публікували. Взагалі зараз є виставка в Лондоні, де є приблизно сто шістдесят різних портретів. Цю виставку можна відвідати, вона вже зараз відкрита. Якщо ви в Лондоні, блін, обов'язково підіть, подивіться, мені здається, це супер класні фотки. І деякі з цих фотографій вони опублікували, звичайно, у себе в Інстаграмі. А перша фотографія – це маленький принц Чарльз та принцеса Анна тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Наступна фотографія, вона таки називається «Група Роял Матусь з їхніми дітками», тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. А також це королева Єлизавета Друга в дві тисячі першому році. Я її тут, якщо чесно, майже не впізнала. Настільки незвичайна фотографія, вона ще що, чи трішки вона пересвітлена, якось так, вона трошки, ну, трошки незвичайно, як на мене, виглядає. А це принцеса Аліса, герцогиня Глостерська, в її день, в її весілля, тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік, ви тільки уявіть, тридцять п'ятий. І ця фотографія – це королівська родина в Роял Лоджі, тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. І ця фотографія – це принцеса Маргарет, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. І знову трішечки Софі та Едвард показали нам ем, красивих нарядів, скажімо так. Вони від, вони відвідали в Шотландії церемонію передання ключів. Це така військова церемонія. Це така церемонія, яка означає початок Генеральної асамблеї церкви Шотландії. Під час церемонії марширувала почесна варта роти п'ятого батальйону Королівського полку у Шотландії. Надзвичайно підкорив мене образ Софі, цей зелений колір, я просто не могла відвести від неї очі. Як вам, до речі, зелений на Софі? Вам більше подобаються голубі кольори чи більш такі зелені? Тому що мені завжди здавалося, що мені більше подобаються голубі, але коли я побачила цей костюм, а це саме костюм, звичайно, це англійський бренд, я аж закохалася. Надзвичайно мені подобається, як це виглядає на ній. І знову ж таки на ній туфлі Прада, і мені здається, що саме ці туфлі ми з вами також вже бачили. А бренд ем, її жакету та спідниці – це Сюзанна Лондон. Як ми розуміємо з назви, з Лондону. І ще одну вечірку, яка вийшла справжньою такою дощовою вечіркою в Букінгемському палаці. Її провів принц Вільям, як від імені свого батька. Вони зап-, він запросив туди і Глостерських, і Зару Тіндел, і Беатріс з Євгенією. Ми були надзвичайно раді їх бачити. Зараз ми все це обговоримо.
А, і в, в основному вони запросили туди, вони запросили представників організації, де Вільям та Кейт Міддлтон є патронами. Тобто вони запросили ті організації, де вони є патронами, для того, щоб ближче поспілкуватися з ними, приділити їм увагу, знову ж таки попити чаю з тістечками і таким чином уважити людей, з якими вони насправді співпрацюють. Звичайно, звичайно, Кейт не могла відвідати цю організацію, але її, цей захід я маю на увазі, але її представники організації теж, звичайно, були. Серед представників від Вільяма, наприклад, була Пенні, наприклад, була пані Ейдерін, це жінка, яка раніше була бездомною, але завдяки організації Вільяма її життя змінилося і стало набагато краще. І вона подарувала Уільяму одну з десяти книжок, яку вона написала сама. Книга називається «Джек, який... про хлопчика Джека, який випадково залишився на вулиці». А Вільям, він взяв у неї цю книжечку і сказав, що він обов'язково почитає її на ніч своєму сину Луї. Бачити справжніх людей отак, і розуміти, що це люди, яким допомогли всі ці британські патронажі, що все це, знаєте, не просто так, це не просто слова, це не просто заходи, які вони просто проводять по десять штук на тиждень. А коли ти бачиш, що воно реально має свої плоди, що є люди, яких вони врятували, люди, яким вони допомогли, мені здається, це вартує, вартує всього. Справжнє людське життя. Ну, не можу я з вами не, не поговорити про те, наскільки шикарно виглядала Зара Тіндал. Зара Тіндал – це дочка принцеси Анни, тобто вона з Уільямом, ну, типу кузини, правильно ж? Да, кузини. Двоюрідні, по-нашому це двоюрідні брат і сестра, по-їхньому це кузини. Ем, шикарно вона виглядала, шикарно виглядає ця фотографія, вона мені дуже сподобалась. Сукня на ній була Лара Грін Лондон, капелюшок Сара Кант Мілленері, підбори в неї від Емі London Official. Тобто ми розуміємо, що всі ці образи, це абсолютно кожне з цих речей, це британські бренди. Принцеса Беатріс також виглядала дуже симпатично, також на ній, звичайно, абсолютно всі речі це також англійські бренди. І принцеса Євгенія, ох, як вам сказати, ні, ну колір симпатичний, колір симпатичний, але чогось мені не подобається, як виглядає на ній ця сукня. Я зараз так дивлюсь на цю фотографію, ну не знаю. Не знаю чому. Дуже красиві з неї, звичайно, підбори. Це, до речі, це, мені здається, Валентіна підбори, бо в неї, в них такі шип. Точно, це підбори Валентіна. Я просто відкрила фотографію, тепер а, бачу. Так, підбори в неї точно Валентіна через, через ці шипи. Сукня здається симпатичною, але чомусь вона мені ось не подобається саме на Євгенії. Не знаю чому, як вам, до речі. Може, ще така фотографія трішки як збоку, може треба. Знаєте, мені завжди було цікаво, як вони на таких підборах ходять по траві, по газону.
Бо, ну, це треба прям триматися, мені здається, на, на передній частині, частині ноги, для того, щоб не провалюватися, тому що я особисто на шпильках завжди провалююся в землю, якщо я буду <laughs> намагатися йти по газону. Це, це талант. Оце, я розумію, справжній королівський талант. Поїхала принцеса Анна до Норвегії на три дні. Не чекали, не чекали, ніхто не казав про жоден Royal Tour, тут вона поїхала. Поїхала вона і вже її сфотографували, вона зустрілася, відвідала музей на честь ем, супротиву Норвегії під час Другої світової війни. Вона поговорила з людиною, яка свого чар-, свого часу була офіцером, е, який був, я так розумію, шпигуном, який передавав інформацію про окупаційні сили ем, саме Німеччини. Багато ем, артефактів, багато ем, предметів, які залишилися з того періоду, з того часу. Якась така трішечки є ще залишки теми саме Другої світової війни, тільки ж було восьмого травня ем, День боротьби з нацизмом. І в кінці зовсім трошечки новин про Меган та Гаррі. Е, значить, кажуть, що в Африці дуже позитивно віднеслися до їх туру. Ну, дуже позитивно, я так розумію, що відгуки з самої Нігерії, багато людей були в шоці, багато людей були не сильно в захваті від цього. А от ем, навпаки, от ті, хто при владі, вони з дуже великою зацікавленістю поставилися до того, щоб запросити Меган та Гаррі до себе також, тому що вони привертають дуже багато уваги. І зараз почали так поговорювати представники Гани, що було б цікаво запросити саме Меган та Гаррі до себе. У них також є ця організація Giants of Africa, яка підтримує а саме напрям баскетболу в Африці. І вони кажуть про те, що дуже любила цю країну королева Єлизавета Друга, і було б цікаво зустріти на такий квазі-роял тур, це так і називається в британських, британській пресі, саме в цій країні. Цікаво, чи поїдуть вони чи ні. Взагалі, специфічна реакція на тур до Нігерії. Хтось реагував дуже позитивно, хтось реагував дуже негативно, ну все як звичайно. Але багато роял-експертів казали про те, що взагалі це не дуже безпечно їхати туди без величезної специфічної охорони. Але, як ми бачимо, все окей, жодних проблем у них, слава Богу, хоча б з охороною не було. Я вам дуже дякую за вашу увагу. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео, це дуже важливо для того, щоб просувати це відео на YouTube. Дякую вам за вашу увагу, бажаю вам найкращої погоди, вас всіх обіймаю і побачимося з вами в наступну середу.